Такі тракторці їздять у Бразилію. Хочу показати вам це місце, наскільки воно величезне. Тут мост. Мост, ну я не знаю, скільки метрів. Дві пальми, заїзд, такий типу шлагбаум величезний дерев'яний. На той бік то мост, де їздять там потяги. А з цієї сторони оце кам'яне плато із водними порогами для купання і насолоди. Таке розмір, навіть не знаю, як сказати. Метрів, мабуть, двісті. Мабуть, метрів двісті. Так, як ми бачимо, може й триста. А ширину не скажу, сто, сто п'ятдесят. І все це каміння, каміння з водичками, дуже файне. Парк Жордао називається.